Він полетів. І навіть повернутись не обіцяв. Згідно повідомлень австрійських ЗМІ, Микола Азаров поїхав жити до Австрії. Ще не встигло охолонути крісло прем'єра, як Азаров вже зігрівав крісло у чартерному літаку, прямуючи до Європи, від якої він так відмовляв українців. Не розслідування, не новина, просто річ, про яку хочеться сказати. Екс-прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров з Кабміну перемістився у Відень. За даними австрійського видання «Кроне», Азаров сів на літак чи не одразу після обіцянки розвивати партію регіонів. Хоча, будемо справедливі, він не конкретизував, у якій саме країні займеться розвитком якого саме регіону. Зважаючи на те, що останніми днями австрійські газети багато пишуть про місцеві, себто австрійські компанії родини Азарова, можливо, Микола Янович почне покращувати який-небудь Бургенланд. Зрештою, будинок у родини Азарових у Австрії є. До нього нині наїжджають вдячні українці, які не хочуть, щоб їх прем'єр засумував на чужині. Роблять усе, щоб Азарову було комфортно, як вдома. І навіть Беркут до них не викликати, бо Беркут залишився в Україні. Залишається експрем'єру втішатись журналами невістки. Дружина сина Азарова Олексія видає у Австрії журнали про розкішне життя для дуже багатих людей. Безперечно, Микола Азаров саме її аудиторія. І чого йому в Україні не сиділось? Якби я був Дмитром Кисельовим, то я б попросив вас звернути увагу, як Микола Азаров у грудні відчайдушно намагався переконати електорат партії регіонів, що Україна готова до легалізації одностатевих шлюбів.
Мы должны узаконить однополые браки. Мы должны принять закон о равенстве сексуальных меньшин. Готово наше общество к этому.
Електорат Азарова заганьбив. Це було у грудні. За півтора місяці Азаров виїхав до країни, де одностатеві шлюби легалізовано. Якби я був Дмитром Кисельовим, я б сказав, що тут є якийсь зв'язок. Та я не Дмитро Кисельов, тож просто порадію за Азарова. Йому у Австрії насправді комфортніше, ніж в Україні. До Гааги ближче.
Третій рік Міністерством охорони здоров'я керує Раїса Богатирьова. Покращує та покращує. Та щось і досі простому смертному доводиться давати хабарі лікарям, купляти ліки за свої та лікуватись в неопалюваних лікарнях. Песимісти скажуть, життя нині важке, грошей у держави немає. І таки будуть праві, у держави немає, а от у міністра є. Причому заробляє родина Богатирьових на всьому: і на покращенні здоров'я, і на його погіршенні. Від тютюнової фабрики до вакцин. Будинки та нікотинки Раїси Богатирьової досліджувала Аліна Стрижак.